Друзі, сьогодні в нас на огляді Porsche Macan 2018 рік. Це 3 літра бензин. Дивіться на колір. Це поршовський, то темно-синій. Такий гарний чотирьохствольний вихлоп. По комплектації жир. Зараз покажу. По кузову без нюансів. Парктроники, камера, безключовий доступ на 4 двери. Є в нас мертві зони, удержання в полосі. Такий салончик. Це натуральна шкіра з перфорацією та з вентиляцією сидіння, спортруль, автосвітло, автодощ, часики у нас є. Панорамка, чорна стеля, задній ряд теж в дуже гарному стані, з підігрівами. По пробігу 95 тисяч кілометрів. По техніці. Дуже гарно їде, звучить, без чеків, без нюансів. Так все виглядає. Все працює, клімат роздільний. Дуже-дуже Porsche нарядний завжди. Старі, нові, але цей маканчик виглядає дуже по-новому. Гарний цінник та приємний стан. Приїжджайте, друзі, на огляд, на тест-драйв. Є в нас такий макан.